Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Одразу хочу вибачитись за те, що, можливо, будуть пікати прилади, бо сьогодні весь ранок, от чуєте, весь ранок скаче напруга і вмикається, вимикається, тобто ось таке вже в нас відбувається. Це в Києві. До речі, пишіть, як у вас, мабуть, десь щось переключають, виключають і, мабуть, десь скоро будемо сидіти з вами без світла. Отож, сьогодні буде такий доволі цікавий випуск. Подивіться відео і продовжимо з вами.
Суспільство в цілому не розуміє, що таке війна. От в цілому, да, у нас були перша хвиля, які пішли захищати нашу країну, друга там хвиля, частково третя, а більше хвиль немає. Ворог тисне, і нам треба вже, можливо, десь навіть приймати рішення для суспільства. Воно буде захищати все ж таки Україну. Надо, депутати підуть захищати, питань немає, до речі, я сам і контракт підписав, там і пройшов ВЛК і так далі. Але ворог при цьому використовує всі механізми для того, щоб якось вплинути на суспільство. І ті самі відео, телеграм-канали і так далі, вони розповсюджуються щодо негативу до ТЦК, бо вони розуміють, що єдиний орган в нашій країні, який наповнює Збройні сили України і інші військове формування, це центри комплектування.
Отож, прослухала виступ, так, цей народного депутата Федієнка, і, чесно, в мене просто всередині все закипіло. От він каже, да? Суспільство не розуміє, що таке війна. Суспільству треба прийняти рішення, воно буде захищати Україну чи ні. Якщо треба, депутати підуть захищати. Я сам вже контракт підписав, ВЛК пройшов. От скажіть, що це було? Ну, от що це було? Це такий новий жанр патріотизм для TikTok? От дивіться, одразу хочу сказати, що ну, навряд чи Федієнко побачить цей випуск, але дуже хотілося б йому задати питання. Навіщо ж тоді ви, пане депутате, сидите у Верховній Раді, а не на фронті, якщо ви підписали контракт і пройшли ВЛК? Бо якщо вже контракт підписаний, то, мабуть, треба служити, правда? Чи ні? Або це, можливо, такий контракт для картинки, щоб потім красиво сказати, я теж пройшов ВЛК, і вважати це вже таким, знаєте, виконанням обов'язку перед країною. Тобто я розумію, що це така, знаєте, абсурдність. Людина каже, що готова йти, але в той же час сидить в теплому кріслі під кондиціонером і звинувачує у всьому суспільство. Мовляв, ви не розумієте, що таке війна. А що ми не розуміємо? Ну, от в мене просто питання, що ми не розуміємо? Кожен українець вже за останні майже 4 роки В душі став фронтовиком. Хтось втратив рідних, хтось втратив дім, хтось ночує в підвалі під сиренами. Але не розуміє суспільство? Та ми розуміємо, мабуть, краще, чим ви, пане депутат, і всі депутати разом взяті. Друге, оце, знаєте, якщо треба, підуть воювати. Якщо треба. А зараз не треба, ну, оце якщо треба. Треба, треба, йдіть, воюйте. Тобто зараз воюють кому треба, а вам, мабуть, ще не час прийшов воювати. Це ж як звучить? Ми, депутати, підемо, коли буде потрібно. А що зараз відбувається? Така репетиція війни чи як? Тоді, може, нехай пояснять хлопцям, які сидять в окопах, ну, яким треба було з перших днів війни, або тим жінкам, які втратили чоловіків. Вони теж, мабуть, ну, поспішили, так, не дочекались, коли треба буде. І третє, ми приймаємо рішення для суспільства. Ну, так, рішення вони дійсно приймають, щоб суспільство йшло воювати, щоб суспільство платило податки, щоб суспільство тримало економіку. А ви тим часом тримаєте крісла. Ну, крісла, дипломати свої і так далі. Ну, це таке рівноправне партнерство. Одні воюють, інші підписують контракти на словах, одні отримують повістки, інші отримують премії. І при цьому ще виступають із мораллю. Ви не розумієте, що таке війна. А тепер чесно, якби депутати справді хотіли воювати, вони б вже були там. Ну, давайте чесно, так? А це все просто слова. Без камер, без мікрофонів, без фраз, якщо треба. Якщо б хотіли, вони б вже пішли. Бо бажання захищати країну, воно не потребує політичного дозволу. Воно або є, або його нема. І от у цьому вся різниця між воїном і політиком. Бо воїн мовчки робить, а політик дуже голосно обіцяє. Дуже голосно обіцяє. І останнє. Кілька місяців тому один колишній прем'єр теж казав, якщо покличуть, піду на фронт. Його покликали, він не пішов. Зате потім розказував, як важливо єднатися навколо армії. І от тепер ще один герой каже, що вже підписав контракт. Ну, то може час збиратися? Форма ж, мабуть, вже є, ВЛК пройдено, контракт підписано. Ну що ж, чекаємо, пане Федієнко, чекаємо вас не в студії, не в Фейсбуці, а на фронті, де вже треба бути вже майже як 4 роки.
Підсумок такий. В нас винне не суспільство, а система, в якій ті, хто мають служити прикладом, ховаються просто за словами. Просто за словами. І поки народ воює і справді захищає свої родини, захищає свою державу, в першу чергу, мабуть, захищає свої родини. Точно не воює за таких депутатів, які просто базікують. Так от в цей час, поки люди воюють, прості люди, політики підписують контракти лише язиком. Але, друзі, правда така. Наша держава виживе не завдяки депутатам, які просто базікують, а завдяки простим людям, які зараз захищають нашу державу, захищають свої сім'ї, захищають своїх дітей. Ну, якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.